Прошу встати.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Прошу присідати. Наталія Олександрівна, запис увімкнули.
Да.
Суд продовжує розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Вірко Марини Олександрівни та Кунденко Євдокії Петрівни.
Вона оглядала, вона говорить, Поліна Андріївна лікар, вона сказала, що каже, що я, ну, вона не гарантує нічого зараз взагалі в її стані, тому що такий вік і що робити.
Хто? А лікаря на дом викликав?
Ні, ми їздили до неї туди, до Поліни Андріївни Порушилутова.
Куди?
В Бомбищі вона була, потім ми почекали її.
І сьогодні їздили?
Ні, сьогодні не їздили, тому що перезвонили по телефону, сказали, отакий, отакий стан.
А яким чином сьогоднішня довідка тоді з'явилася, якщо ви її не возили до лікаря?
Сьогодні я заїжджала до неї.
Тобто лікар видав довідку, не оглядаючи хворого.
Ну, вона ск- ми постійно з нею на телефоні.
Так, а по телефону видно стан здоров'я?
Ми описуємо те, що є. Так а що робити? Я не знаю.
Ну, якщо такий стан, ви кажете, після засідання бабусі було погано, то е, до двадцятого було добре.
Не було добре, як я зроблю?
Так а чому до цього не звертались до лікаря?
Ну, тому що, а як звертатися? Вона таблетки не п'є ці, вона не їсть. Ми з- я постійно, постійно на телефоні.
Так стаціонар.
Так а як мені її одвести силою?
Стаціонар є.
Ну, прийміть рішення, одвеземо її в стаціонар.
Суд не той орган, який би приймав рішення щодо стаціонару. Ви ж розумієте?
Я не знаю, я не можу вам нічого більше сказати, те, що є. Я кажу те, що є.
Просто, Марина Олександрівна, зрозумійте, такі довідки з'являються за день до судового засідання. Все добре, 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 а за день до судового засідання з'являються довідки.
Це...
Це суд е, трохи налаштовує на, ну, певну недовіру.
Ні.
Розумієте? Добре.
Аби не затягувати з проведенням цієї експертизи.
Е, Колегія суддів, порадившись на місці з приводу неприбуття в судове засідання обвинуваченої Кунденко, на місці ухвалила. Оскільки участь обвинуваченої в судовому розгляді кримінального провадження є обов'язковою, обвинувачена е, до суду не з'явилася, то дана обставина є перешкодою для продовження судового розгляду, в зв'язку з чим його необхідно відкласти. Е, Також суд зважує на подані Обвинувачений Вірко довідки про перебування Кунденко Євдокії Петрівни, звернення за медичною допомогою двадцятого березня та двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року і оцінювання їх як такі, що в них не зазначено про неможливість участі обвинуваченої Кунденко в судовому засіданні, а лише вказано на те, що вона перебуває на амбулаторному лікуванні. До того ж, зі слів обвинуваченої Вірко, двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в день судового засідання, Кунденко особисто до е, лікаря не зверталася, лікар поставив діагноз лише е, зі слів. Тому, у відповідності до положень статті сто тридцять вісім ка пе ка України суд не вважає дану причину прибуття поважною, оскільки відсутня інформація про неможливість участі обвинуваченої в судовому засіданні. На дану обставину суд звертав уже увагу обвинувачених та сторону захисту в попередній ухвалі, коли вирішував питання про відвід колегії суддів. Тому наступне судове засідання суд застосовує до обвинуваченої Кунденко примусовий привід, виконання якого покладається на відповідний підрозділ Національної поліції. Так. Все всім зрозуміло, восьме квітня, тринадцята година. До обвинуваченої Кунденко примусовий привід.